Ти замовив мені Цезар, дякую.
Будь ласка. Так, сьогодні, як і домовлялися, день без дзвінків, без роботи, без телефонів, без друзів, тільки ми з тобою тут.
Згодна, день тільки для нас.
Угу. Пішли пити каву, поки не вести.
А, мабуть, кур'єр щось забув. Я піду відкрию.
Угу.
Лізо?
Ганна Васильівна.
І тобі доброго ранку.
Мам!
Сюрприз.
А що сталося?
Так свято ж, трійця.
Привіт. Так ти ж не релігійна в мене.
Ну, слухай, ти тут такий худий став. Ви хоч харчуєтесь? Я тобі оти борщику наварила, і ще всякого принесла. Де у вас тарілочки?
Мам, за...
Знов доставки.
Почалося.
Ми просто вирішили замовити сніданок.
Лізо, ти хоч готуєш?
Що тут такого?
Лізо, так не можна. Тобі треба вчитися готувати.
Мам, Ліза вміє готувати.
Я вмію.
Що, Макдональдс?
Який Макдональдс?
Якби вміла, не труїла б мого сина цією гадістю.
Я вмію готувати, просто це не найважливіше у моєму житті.
Бачу я твої таланти. Вставай, навчу тебе хоч шакшуку готувати.
Мам, ну...
Не вірите, так? Давайте парі. Готуємо шакшуку на все про все 20 хвилин. І якщо я виграю, ви з'їдаєте доставку.
Ліза.
І все? Ну, добре. А якщо виграю я, то ви щотижня приїздите до мене, і я вчу тебе готувати.
А Сьомочка якраз оцінить, кому тут з нас потрібно вчитись.
Я.
А Сьомочка оцінить.
Ліза, я що, ідіот чи що?
Дрібніше ріж. Так, як ти перемішуєш, овочі просмажаться нерівномірно. Дивись. Лізо, та треба ж спочатку.
Та не лізьте зі своїми порадами!
Я просто хочу допомогти.
Ну, синку, давай уже.
Ну, обирай.
Ну, я не можу обрати, вони реально обидві смачні.
Семен!
Семен.
Нехай буде ця. Чия вона? Ну? Ну?
Вітаю, Ганну Васильівну.
А можу спитати, чому?
Просто я дійсно побачила, що мені є чому у вас повчитись.
Дякую.
Побачимось за тиждень.
Так.
А, секундочку. Тут, якщо що, салат і крем-суп спробуйте. Всім іноді потрібно відпочивати.
А спробую.
Дівчата, таксі вже прибуло. Мам, були дуже раді тебе бачити. Приїжджай частіше.
Бувай, Лізо.
Бувай. Ну що, пішли поїмо?
<laughs> Ти тільки що дві шакшуки втоптав.
Пішли подивимося, що мама принесла.
Пішли.